Всім привіт! Так, чи треба все виставити? Опа. Давай сюди. Отак. Надіюсь, що інтернет добрий. Зараз поспілкуємося. Так. Всім привіт! Доброго раночку всім. Сьогодні тридцяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року, дванадцять годин по Києву. Мене звати Колісник Євгенія Олександрівна, я аудитор, бухгалтер, власник Steel Life Consulting. Систематизую та автоматизую бізнеси більше двадцяти років і дуже кайфую від цієї роботи. Отож, я вам обіцяла поговорити на тему, що має знати СЕО бізнесу або власник перед закриттям року і коли бухгалтер підходить з якимось питаннями, щоб все-таки не боятися, що питає бухгалтер, а слухати його уважно і робити якісь зміни. Так що давайте ще почекаємо пару людей і почнемо про це говорити. Значить, закриття року – це дуже важлива подія не тільки для бухгалтера, а для власників бізнесу та СЕО бізнесу. Підсумовуються всі доходи, видатки, робляться порівняння з попереднім роком, якості роботи в кількісних показниках та в відносних показниках. У нас є в СЕО бізнеса та у власника раз в році шанс е- змінити облікові оцінки, тобто м- пере, е- замінити методи, з якими підприємство працює і оцінює, наприклад, собівартість, наприклад, це е, ФІФО, а середньозважена вона дає поняття більшої собівартості не в залежності від рівня закупок. І тому е, те, що просить бухгалтер, іноді потрібно прислухатися і зробити власні е, висновки, тому що е, підстава бухгалтерського обліку – це управлінський облік, без якого ми не можемо е, щось робити та жити далі. Що необхідно зробити? Необхідно зробити в першу чергу інвентаризацію. Інвентаризацію чого? Основних засобів, малоцінних необоротних матеріальних активів, товарів, готової продукції, тобто всіх активів, які є на складі і за які відповідальні матеріально відповідальні особи. На підставі цієї інвентаризації потрібно списати недостачі, оприходувати надлишки та зробити все, щоб те, що ми покажемо у балансі, раз в році співпадало з тим, що є дійсно на залишках. Далі. Робимо інвентаризацію коштів в касі та коштів по рахунках в банку. Рахунків в банку може бути декілька, тому бажано робити цю інвентаризацію для того, щоб все-таки зрозуміти, особливо, ну, чи все у нас сходиться чи ні.
Далі, немаловажна частина – дебіторська та кредиторська заборгованість. Необхідно її проробити з юридичним відділом на предмет роботи з претензіями, ліквідації постачальників чи покупців. Не забуваємо, що на сьогодні термін позовної давності е, трошки призупинений з початку повномасштабного вторгнення з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, і вся заборгованість, яка прострочена, і на момент, коли почалось повномасштабне вторгнення, в нас був їй рік чи два, ми не можемо її списати, тому всім рекомендуємо на великі заборгованості нараховувати резерви. Також обов'язково направити всім контрагентам листи з актами звірки, для того, щоб все-таки, якщо у нас заборгованість не сходиться, в обліку були вірні дані та баланс не мав запитань від інвесторів. Немаловажна частина е, інвентаризація резервів відпусток та резервів по заборгованості чи іншим зобов'язанням, якщо, якщо вони у нас такі є. Також про, зробити інвентаризацію договорів з покупцями та замовниками на предмет пролонгації, на предмет суттєвих аспектів роботи та обміном електронних документами. Якщо ви маєте виробництво, то зробити інвентаризацію по технологічним картам, щоб зрозуміти, що готова продукція відповідає тим матеріалам, які закладуються в її собівартість. Також немаловажна частина, і за це багато хто забуває, інвентаризацію поворотних допомог від власників, розрахунки з власниками на предмет пролонгації та закінчення термінів. І не забуваємо, важлива частина, якщо у нас люба заборгованість більше року, то ми маємо її дисконтувати. Також, що було б необхідно зробити, це затвердити графік відпусток. Так, давайте що ще. Я перед тим, як зробити ефір, запитала аудиторії, які у кого є запитання. Так ось, мені поступили наступні запитання такі. Тобто, як вивести від ФОПа, поступило питання, валюту, не змінюючи її по невигідному курсу банку. Так ось, яка практика? Існує у нас два способи от використати дохід, отриманий у валюті, не втративши при цьому значну частину доходу на курсові різниці. А, значить, можна варіант один – оформляти відрядження за кордон, відкривши корпоративну карту. Та варіант два – зберегти цю валюту, розмістивши депозит ФОП, відкритий у інвалюті. Все-таки вивести напряму на валютну карту інвалютну виручку неможливо, тому що у нас це заборонено напряму законом. Також поступило друге питання. Що робити, якщо банк просить документ і затримує платіж? Поступило питання від одного ФОПа.
А, що скажу? Головне не панікувати. Готувати обґрунтоване пояснення діяльності підприємця і вияснити все-таки з банком, з якої причини призупинили платіж. Ні в якому разі не ігнорувати цей лист, тому що невідповідь на лист або ігнорування тягне за собою призупинення діяльності з банком по статті відмивання доходів, що є не геть гарною історією для того же ФОПа. Тому, що потрібно зробити ФОПу, яку все-таки призупинили його діяльність банк, і він отримав лист щастя від банку? Підготувати документи, що підтверджують надходження коштів за рахунком. Банк може писати, яка сума потребує підтвердження. А також бажано підкласти всі документи, які підтверджують надходження, довідку про заробітну плату, договора куплі-продажу квартир, куплі-продажу інвестицій, автомобіля та декларації про майновий стан і доходи, або декларації про єдиний податок платника податку, які, по суті, підтвердять всі ваші надходження. Не ігноруйте первинку, тому що це немаловажна частина діяльності цього всього. І детально описуйте вашу діяльність з листом та відповідаєте банку і чекаєте на те, що банк скаже, у вас все добре або у вас все погано. Но ні в якому случаї не ігноруйте все це. І ще одне питаннячко поступило, про що важливо домовитись з бухгалтером перед початком роботи. Видно, це написала та людина, яка хоче попробувати аутсорс і не знає, що робити. Коли ви домовляєтесь з бухгалтером, головне розуміти наступне. Да? Які послуги вам виконує бухгалтер? Що ви від нього ожидаєте? Що ви хочете від бухгалтера? Повний бухгалтерський облік з первинкою, зворотним зв'язком, консультації потрібні вам чи ні? Чи бухгалтер відповідає тільки за здачу звітності, а всю первинку ведете ви? Тому обов'язково оговорюйте об'єм послуг та взаємні, взаємні, ну, результати роботи, що бачите ви і як бачить це бухгалтер. Звісно, вартість послуг. Також ви маєте у бухгалтера уточнити наступне. Ну, верніше, не уточнити наступне, а для себе зрозуміти, де буде крутитися ваша база один ес та Медок, це сервіс для здачі документів в електронному вигляді. Бажано, щоб це було на вашому сервері, не на сервері бухгалтера, тому що є ризики, що, наприклад, щось вам не подобається, чи бухгалтеру, і ви не зможете зайти, оцінити його роботу. Що ще? Дуже зверніть увагу на те, що у вас просить бухгалтер перед початком роботи. Той бухгалтер, який себе поважає і цінить, він завжди попросить первинні документи від попередника за весь період роботи, складе акт приймання передачі документів, тобто він опише, що він приймає в роботу і що не відповідає нормам діючого законодавства.
Далі, він попросить у вас, як мінімум, щоб ви описали ваш бізнес, основні договори, як ви працюєте з покупцями та постачальниками, на яких принципах та на якій сировині. Також він у вас просить, а сервіси є для підпису електронних документів чи ні. Він обов'язково з вами підпише договір, тому що на сьогоднішній день бухгалтер – це та людина, яка відповідає під, під фін, перед фінмоніторингом, якщо діяльність, не дай Боже, там зв'язана з відмиванням доходів. І він проговорить з вами, як все-таки у вас налаштовані процеси, щоб зрозуміти, чи є у вас менеджер по продажах, чи ні. Тобто це основні моменти, на які потрібно звернути увагу а, при роботі з бухгалтером. Тож, якщо у вас є якісь питання, задавайте, ми будемо радістю на них відповідати. Так, бачу, питаннячок поки нема, ну, значить все.